Зонні або багатозонні лічильники дозволяють платити менше за електроенергію, якщо частину споживання перенести на ніч, нагадують енергетики. Уночі тариф може бути вдвічі нижчим, тож для багатьох домогосподарств такий облік стає способом суттєво економити. Із понад 400 тисяч споживачів в області у близько 180 тисяч уже встановлені зонні лічильники. Встановити такий лічильник можна, попередньо подавши заявку як особисто в сервісному центрі Закарпаттяобленерго, так і онлайн через персональний кабінет.
Досить така динамічна картина, якщо так подивитися, то есть люди звертаються, міняють за власний рахунок, десь і ми там, виконуючи інвестиційні програми, люди переходять на ці розрахунки погодинні, там з економією в нічні періоди часу, відчутно є така кількість. Ціна орієнтовна, якщо дивитися, ну, трифазний лічильник – це плюс-мінус десь 5400 гривень, однофазний – 3300. Це вартість самого вузла обліка, плюс його заміна, ну це якщо одну, до 800 гривень.
Фахівці кажуть, найбільш вигідним є двозонний лічильник із дешевшим нічним тарифом із 23:00 до 7 ранку. Якщо ж перенести бойлер, пральну машину чи інші енергоємні прилади на нічні години, платіжки можуть зменшитися до 50%. Але перед переходом варто оцінити власні звички споживання, щоб зонний облік справді приносив економію.